Тисячі стібків та сотні намистин, втім, кожна прикраса єдина у своєму роді, розповідає черкащанка Галина Єременко. Такі новорічні прикраси вона створила власноруч.
В сучасному модному екостилі, я б так сказала, тому що вони не б'ються, перероблюються, вони надихають і мене, і тих, хто на них дивиться, я сподіваюся, приносять радість і натхнення.
Всі візерунки виконані в техніці декоративні шви, каже майстриня.
Тут ми бачимо ніби морозні узори, а тут ось щось таке східне. Тобто, ну, це як фантазія автора, того, хто придумав цей візерунок, і моя фантазія, яка втілила його, поєднала кольори, тканини.
Натхненням для Галини, говорить, стали новорічні свята з атмосферою дива та вірою у краще.
Я обожнюю Новий рік, різдвяні свята із маличку, скільки себе пам'ятаю, коли ти лежиш під ялинкою, десь біля дивану або на дивані, і на ялинкових іграшках переливаються вогні десь із іншої кімнати. Знаєте, це така магія.
Тож, каже, не дивно, що руки взялися шити новорічні іграшки, щойно побачила таку ідею.
Коли я побачила в цій техніці зроблені от саме ялинкові іграшки, це мене зачепило ще більше, тому що ну, є різні вироби в такій техніці, я могла бачити, але от це те, що е, затягло мене надовго.
З прикрас Галина створила колекції іграшок. Вони тут різних відтінків та форм. Говорить, є вироби і у вигляді тварини, і ось такі прапорці.
Це все одно традиції нашого дитинства. І коли я вишила ці сніжинки, я подумала, що от вони саме вписуються в цю концепцію, тому зробила їх такими.
А інколи, каже, результат дивує.
Це найперша моя іграшка, яку я створила, і вона тоді не задумувалась як ялинкова прикраса. Але вона такою вийшла, коли я її зробила, бо я побачила, що це морозні узори.
Хоч виготовлення однієї прикраси робота кропітка, розповідає Галина Єременко, та приносить неабияке задоволення та красу, а ще, каже, це практично. Такі іграшки не розіб'ються, тому ними прикрашає і власну ялинку. Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.